У мене є акумуляторна лампочка, але скажу чесно, я особисто нею не користуюся. Або не користуюся дешевими варіантами. Поясню чому. Більшість людей вкрутили лампочку і забули, а вона собі живе своїм життям, заряджається без кінця і швидко виходить з ладу. По-перше, це небезпечно. Акумулятор, який там вмонтований, постійно заряджається, коли є світло. А перезаряд літій-іонних акумуляторів – це ризик пожежі та вибуху. Можливо, там і є якийсь захист, але враховуючи ціну таких лампочок, я дуже сумніваюся. Окрім небезпеки, є ще один момент. Коли акумулятор постійно перезаряджається, він дуже швидко втрачає ємність, тобто світити довше не буде. Тому я рекомендую інший варіант – дорожчу лампочку з пультом дистанційного керування. Тут ви повністю контролюєте заряд, можна вмикати, вимикати лампочку, не даючи їй постійно варити акумулятор. І за рахунок цього вона реально служить набагато довше. Тому не економте на безпеці і ресурсі, краще взяти нормальну лампочку з пультом і бути спокійним. Посилання на цю модель в шапці профілю, а промокод зі знижкою 10% знаходиться в описі під цим відео. У наступному відео я вам більш детально розповім про акумуляторні лампочки, про свій досвід користування ними. І тоді ви вже собі приймете рішення, чи треба вам така річ вдома.